Якось під час шторму сильним поривом вітру було зламано велетенського дуба. Кажуть, що йому було понад сто років. Зовні він виглядав масивним і досить здоровим деревом. На ньому не було сухих гілок. У літню пору все гілля було вкрите зеленим листям. Мені стало цікаво, чому на тій лісовій галявині інших дерев вітер не пошкодив, а цей величний дуб не витримав натиску стихії. Коли я підійшов ближче, то помітив, що серцевину дерева трохи вище кореня було поточено черв'яком. Іноді сильні, мужні християни не витримують випробування через те, що їхнє серце буває підточене гріхом. Псалмист Давид в сто вісімнадцятому псалмі задає важливе запитання і одразу дає на нього відповідь. Чим додержить юнак у чистоті свою стежку? Як держатиметься твоїх слів? Цілим серцем своїм я шукаю тебе, не дай же мені заблудитися від твоїх заповідей. Я в серці своїм заховав твоє слово, щоб мені не грішити проти тебе. Ми живемо в час нескінченних змін. Все навколо нас змінюється і досить швидко. Змінюється техніка. Вчорашній комп'ютер сьогодні вже не має тієї цінності. Змінюється модифікація машин, змінюються стилі одягу, змінюються зачіски, змінюються плани будівництва будинків, змінюються і люди. Іноді встигати за всіма змінами стає просто неможливо. Як ви ставитеся до змін? Чи подобаються вам зміни у вашому житті? Необхідно сказати, що все наше життя складається зі змін. Хтось одного разу жартома зауважив: не змінюється тільки те, в чому немає життя. Хоча зміни – невід'ємна складова буття, має бути все ж таки те, що залишається сталим.
Ви можете уявити собі, на що б перетворилося наше життя, якби в природі перестали діяти сталі закони. Земля б наповнилась хаосом. З іншого боку, зміни все-таки необхідні, оскільки вони викликають рух та розвиток. Сьогодні я хотів би звернути вашу увагу на християнські стандарти. На чому вони базуються? Для чого вони потрібні? Християнські стандарти – це вказівники обабіч земного шляху християнина. Християнські стандарти охоплюють всі сфери нашого життя. Вони стосуються нашого харчування, одягу, поклоніння Богові, взаємин і відпочинку. Від першої і до останньої сторінки Біблії Бог закликає нас, як своїх послідовників, вести такий спосіб життя, який був би відмінним від гріховного життя світу. Запрошую вас звернути увагу на слова, записані в книзі Левит в одинадцятому розділі. «Бо я Господь Бог ваш, і ви освятитеся, і будьте святі, бо святий я, і не занечищуйте душ своїх усяким плазуючим, що плазує по землі, бо я Господь, що вивів вас із єгипетського краю, щоби бути для вас Богом, і будьте святі, бо святий я». У цих текстах закладено важливу ідею щодо мети, з якою Бог виявив свою благодать до народу ізраїльського, звільнивши їх із єгипетського рабства. Він подарував їм спасіння, щоб вони вели святий спосіб життя. У Святому Письмі Єгипет є символом гріховної ідеології, гріховного способу життя, який пригнічує людину. Народ ізраїльський не зміг знаходитися в Єгипті і бути вільним, щоби жити святим життям. Тому-то своєю могутньою рукою Господь вивів їх з рабства. У Новому Завіті є багато текстів, які близькі за змістом з текстом книги Левит одинадцятого розділу. Давайте звернемо нашу увагу на ці тексти. Але ви рід вибраний, царське священство, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської.
Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зо світом – то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Ми часто звертаємося до цих текстів як до біблійних аргументів стосовно того, що послідовники Ісуса мають бути відокремлені від гріховного світу, від світського життя. Ідея того, що християнинові потрібно дотримуватися певних стандартів або правил, викликає дискусію. Багато хто добре знає вірші, записані в посланні апостола Павла до Єфесян в другому розділі. Давайте прочитаємо їх. «Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоби ніхто не хвалився». Павло тут досить зрозуміло і доступно говорить, що ми отримаємо спасіння по благодаті через віру. Оскільки ми отримуємо спасіння через благодать, а не від діл, то певна частина християн стверджує: я можу жити як завгодно, мені не потрібно жодних стандартів, бо я вже спасенний. Те, яким чином ми отримуємо спасіння і як ми повинні жити, спасенні через благодать, це дві різні теми. Господь спочатку звільнив ізраїльський народ, Він подарував їм спасіння, подарував їм свободу, а потім сказав: будьте святі, ви спасенні, тому живіть свято. Біблія дає однозначну відповідь на запитання про те, як має жити людина, яка отримала спасіння, яка отримала дар Святого Духа. Запрошую вас знову звернутися до книги Левит, одинадцятого розділу. Бог говорить: будьте святі. Слово «святий» має глибокий зміст, його значення відокремлений. Друзі мої, християнське життя починається з відокремлення. Зверніть увагу на слова Ісуса Христа з Його заступницької молитви, що записані в Євангелії від Івана в сімнадцятому розділі. «Не благаю, щоби ти їх зо світу забрав, але щоби зберіг їх від злого». Початок християнського життя – це не переміщення в небо. Ми залишаємося жити в нашому домі, у нашій квартирі, у нас залишається та ж поштова адреса.
З цим не відбувається жодних змін. Ісус благав Небесного Отця, щоб Він зберіг його послідовників у цьому світі від зла. Наша проблема полягає в тому, що ми не завжди можемо або хочемо розпізнати зло. Хоча Біблія досить чітко про це говорить. Є люди, які страждають на певну хворобу, яку ми називаємо дальтонізмом. Тобто вони не можуть відрізнити один колір від іншого. Серед християн часом також зустрічаються дальтоніки. Дальтоніки в духовних питаннях. Досить часто віруючі люди використовують культурологічний підхід для того, аби визначити, що правильно, а що неправильно. Цей підхід спонукує дивитися на ту чи іншу проблему з точки зору нашої культури. Деякою мірою із цим можна погодитись. Однак справедливо і те, що де б ми не жили – в Америці, в Росії, в Україні, в Африці, в Австралії, до якої конфесії ми б не належали, в якій культурі ми б не виховувалися, ми всі, як говорить Святе Письмо, несемо відповідальність перед Богом за свій вибір. Запрошую вас відкрити книгу Еклезіаст, дванадцятий розділ. Бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Гріх всюди залишається гріхом. Соломон пише: Бог кожну справу приведе на суд. Саме Господь буде визначати, що добре, а що ні. Друзі мої, тут криється дуже важлива істина. Проблема не в тому, що я думаю про ваші вчинки і що ви думаєте про мої, але в тому, що Господь думає про це. Ми всі одного разу будемо стояти перед судом Христовим, і Він буде вирішувати вічну долю кожного з нас. Послухайте, як про це говорить апостол Павло в посланні до римлян в чотирнадцятому розділі. Бо всі станемо перед судним престолом Божим. В світлі Святого Письма кожному необхідно запитати себе, яким бачить моє життя Христос?
Біблія недвозначно говорить, що наше тіло не є нашою власністю. В першому посланні до Коринтян, в третьому розділі, в шістнадцятому і сімнадцятому віршах ми читаємо: «Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває? Як хто нівечить Божого храма, того знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той то ви». Наш обов'язок зберігати себе в святості і чистоті. Ми з вами добре знаємо, що їжа, яку ми вживаємо, будує або руйнує наш храм. Бог дуже чітко визначив їжу для людини, яка сприяє здоровому розвитку тіла, що є храмом Святого Духа. Бог також заборонив вживати в їжу все те, що буде руйнувати наш храм. Про це дуже чітко говорить Господь в одинадцятому розділі книги Левит. Біблія говорить ще про один важливий аспект істини, про те, яким чином ми можемо зруйнувати наше тіло, що назване храмом Божим. У першу чергу, моє тіло належить Господу, а після Бога кому воно належить? Після Бога моє тіло належить моїй дружині. Більшість сімейних людей одного разу вінчалися в церкві, в присутності Бога, перед пастором, священнослужителем і всією церквою під час одруження ми взяли на себе обов'язок любити одне одного, плекати одне одного і поважати почуття одне одного, поки смерть не розлучить нас. Але якщо я веду аморальний спосіб життя, то я руйную свій храм і храм того, кого я обіцяв любити. Нам, християнам, дано біблійні стандарти щодо здорового способу життя, які допомагають залишатися відокремленими від гріха. В першому посланні до Коринтян, в десятому розділі, в тридцять першому вірші, апостол Павло звертається до християн з наступними словами. Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше що робите, усе на Божу славу робіть. Давайте звернемо нашу увагу на стандарти в іншій галузі християнського життя. Запрошую вас до читання текстів з книги «Буття», третього розділу, а також з Євангелія від Луки, восьмого розділу. «І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони, і шили вони фігові листя, і зробили опаски собі».
І як на землю він вийшов, перестрів його один чоловік із міста, що довгі роки мав він демонів, не вдягався в одежу і мешкав не в домі, а в гробах. А коли він Ісуса побачив, то закричав, повалившись перед ним і голосом гучним закричав: «Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене!» Бо звелів він нечистому духові вийти з людини. Довгий час він хапав був його, і в'язали його ланцюгами і кайданами, і стерегли його, але він розривав, і демон гнав по пустині його. А Ісус запитав його: «Як тобі на ім'я?» І той відказав: «Легіон, бо багато вийшло в нього демонів». І благали його, що він їм не звелів іти в безодню. Пасся ж там на горі гурт великий свиней. І просилися демони ті, щоб дозволив піти їм у них. І дозволив він їм. А як демони вийшли з того чоловіка, то у свиней увійшли, і череда кинулась із кручі до озера і потопилась. Пастухи ж, як побачили те, що сталося, повтікали та й в місті по оселях звістили. І вийшли побачити, що сталося, і прийшли до Ісуса і знайшли, що той чоловік, що демони вийшли із нього, сидів при ногах Ісусових, вдягнений та при умі, і полякались. Самовидці ж їм розповіли, як видужав той біснуватий. На основі цих двох історій я хотів би зупинитися на християнських принципах щодо вибору одягу. У цих двох прочитаних розповідях є два важливі моменти. Перший стосується гріхопадіння Адама та Єви, які, з'ївши заборонений плід, втратили природнє непорочне покриття, яке отримали під час створіння, і одразу побачили зміну у зовнішньому вигляді. Їм стало соромно одне перед одним і ще більше перед Богом і святими небожителями. Тому-то вони вирішили одразу ж прикрити свою наготу і поробили собі з фігового листя опаски. Другий момент стосується чоловіка, одержимого бісами. Про нього сказано, що він не вдягався в одежу, але коли був зцілений Христом, одягнувся. Іншими словами, коли він був одержимий, він ходив голим, але коли його було звільнено і до нього повернувся розум, чоловік знову одягнувся.
Давайте подивимося на сучасне покоління. Воно має тенденцію оголювати себе настільки, наскільки це можливо. У світлі згаданих історій це не можна інтерпретувати як крок вперед, а скоріше крок назад. Іноді можна почути такий імпульсивний вислів з боку батьків або старших за віком людей на адресу молодих людей. Ай-яй-яй, як тобі не соромно так одягатись? А молоде покоління з легкістю відповідає: звичайно ж ні, сьогодні такий стиль одягу. Багатьом людям іноді хочеться так одягатися, щоб у протилежної статі викликати певні почуття. Тому не дивно, що сьогодні дошлюбні відносини і перелюб стають стилем життя. На превеликий жаль, тенденція оголювати себе все більше і більше проникає у християнське середовище. Друзі мої, в будь-якій культурі сьогодні існує таке важливе слово, як скромність. Чи можете ви підібрати синонім до слова скромність? Синонімом цього слова є благопристойність. Дозвольте вам задати ще одне запитання. Чи чули ви коли-небудь такий вислів «відповідний одяг»? Кілька років тому ми з сім'єю відпочивали в Криму на березі Чорного моря. За продуктами ми ходили в селище, де було кілька невеликих супермаркетів. На дверях супермаркету було написано «В купальному костюмі не входити». Що цікаво, я не бачив жодної людини, яка би обурювалася під дверима. Іншими словами, в магазин можна було зайти у відповідному одязі для громадського місця. Як ви думаєте, чи маємо ми одягати відповідний одяг, коли йдемо до церкви? Я не кажу про людину, яка зайшла з вулиці вперше на богослужіння. Я кажу про тих, хто постійно відвідує церкву. Бог дав синам Ізраїля в давнину конкретні вказівки щодо стилю одягу тих, хто здійснював служіння перед ним. Бог, який керує Всесвітом, який підтримує нас і дає нам життя та здоров'я, дав нам також застереження, що, перебуваючи в храмі, ми можемо вшановувати або безчестити його своїм одягом.
Я завжди з радістю згадую свої дитячі роки. Мама купувала мені одяг спеціально для церкви і в шафі для неї відділяла місце і завжди при цьому говорила: це те, що ти можеш одягти, коли будеш іти до церкви. Я не претендую на те, аби встановити стандарти одягу для церкви, але закликаю вас пам'ятати, що наш одяг без слів засвідчує повагу або зневагу до заходу, на який ми йдемо. Сьогодні завдяки рекламі нам нав'язується ідея щодо того, як одягатися, як виглядати, як жити. Але нам необхідно звернути увагу на Господні застереження. А Він каже: будьте святі. Ось шлях, ідіть по ньому. Я хотів би ще торкнутися питання про різні способи проведення дозвілля. Хтось може подумати, це мій особистий час, як хочу, так і проводжу його. Біблія говорить, що ми є членами тіла Христового і взаємопов'язані між собою. В минулому було досить суворе ставлення щодо відвідування різних розваг. Сьогодні вибір розваг став значно ширшим. Немає потреби відвідувати кінотеатри, тому що з'явилися домашні кінотеатри, які, до речі, поставили під загрозу нашу совість. Сумнівна телепродукція може нейтралізувати роботу Святого Духа в нашому серці. Друзі мої, запитайте самі себе, що відіграє в моєму житті більш динамічну роль – Святе Письмо чи щось інше? Нам необхідно зробити все зі свого боку, щоби дім, в якому кожен з нас проживає, міг стати місцем, де з радістю би перебували ангели. Вони є службовими духами, які призначені для служіння нам. Якось син з татом дивилися фільм «Титанік». Батько задрімав. Раптом син вигукнув: «Тату, тату, дивись! Не корабель пливе по воді, а вода пливе по кораблі». Судно на воді може витримати найсерйозніший шторм, поки його не перекинуто або воно не отримало вибоїну. Може бути велика зовнішня загроза для корабля, але якщо вода не увійшла всередину, судно залишається на плаву.
Те саме відбувається і з духовним життям християнина. Ми знаходимося в гріховному світі, але гріховний світ не має знаходитись в нас. Навколо сьогодні з неймовірною силою вирують аморальні, антидуховні стихії. Вони не заподіють нам шкоди до тих пір, поки не потраплять в наше серце. Але якщо вони потраплять туди, то можуть занурити нас з головою. Щоби цього не сталося, нам завжди потрібно пам'ятати слова нашого Небесного Отця. Будьте святі! Я хочу саме про це з вами помолитись сьогодні, щоб ми в нашому житті могли залишатися святими. Запрошую вас до молитви. Дорогий і любящий Небесний Отець, Ти посилаєш нам застереження із Святого Письма, а також запрошення, щоб ми могли бути святими і дотримуватись Твоїх стандартів. Допоможи, Господи, нам бути уважними до них і виконувати Твої повеління у нашому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Запрошую вас взяти до уваги поради Святого Письма і жити святим життям. До побачення, до зустрічі!